Якщо ви помітили випадіння волосся, втрату густини та природнього блиску, тоді вам потрібно звернути увагу на плазмотерапію волосяної частини голови. Це сучасна процедура, де ми використовуємо вашу венозну кров, після чого ми її центрифугуємо та отримуємо концентровану плазму, яка збагачена тромбоцитами та факторами росту. Цей коктейль ми ін'єкційно вводимо у волосяну частину голови, тим самим запускаючи ріст спячих фолікулів, покращуючи кровообіг, а також, так би мовити, живимо волосся зсередини. Після курсу процедур ви помітите, як відновлюється ваша густина, відновлюється природній блиск, а також з'являється нове пушкове волосся. Ця процедура підходить як чоловікам, так і жінкам. Вона актуальна при сезонному випадінні, при стресовому випадінні волосся, а також тому випадінні, яке відбувається після пологів. Отже, плазмотерапія – це безпечна процедура, оскільки ми використовуємо ваш матеріал. Ця процедура дає результати уже за декілька тижнів.